Добрий день, друзі! Сьогодні запрошую вас у мандрівку океанськими просторами разом з блакитним китом. Це сама велика сучасна тварина, а також, імовірно, сама важка з усіх тварин, існувавших на землі. Його довжина досягає приблизно 33 метрів, а важити він може більше ніж 150 тонн. Саме цей велетень стане сьогодні героєм нашої поробки. Для роботи вам знадобиться блакитний картон, блакитний папір, гуаш, олівець, пензлик, ножиці, клей ПВА, маркер, пластикові оченята. Починаємо. Роздрукуйте або переведіть шаблон кита. Виріжте. Обведіть на блакитному папері. Уважно перенесіть всі лінії. Виріжте. Відігніть хвіст та плавники. Зробіть розрізи по виділеним лініям, як на фото. Намалюйте очі або приклейте пластикові. Відріжте смужку білого паперу шириною приблизно 6 см, довжиною приблизно 10 см. Зробіть надрізи з одного боку, не дорізаючи до протилежного боку приблизно 2 см. Скрутіть трубочкою та склейте. Обережно з'єднайте бокові частини шаблона кита, вставивши один розріз в другий. Приклейте фонтанчик. В місцях згиба плавників та хвоста приклейте поробку до картона. Навколо кита чорним маркером намалюйте розводи, як на фото. Утворені плями.